Усім привітик, мої хороші! З вами я Елі, і ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні я буду відповідати на коментарі своїх підписників або навіть не підписників. Я не знаю, хто що писав. Так, давайте подивимося. Перших два коментарі я запам'ятала, а третій треба буде зачитати, бо він доволі довгий. Що ж, давайте поїхали. Перше запитання. Ти українка? Так, я українка, але стараюсь говорити більше українською, тому що я говорю на суржику. Далі у нас скільки тобі років? Мені 12 років. І от, це другий коментар був. І третій коментар, він доволі довгий. Постараюсь відповісти я трошки подовше, бо тому що хочеться, щоб відео було трохи довгеньке. Поїхали. Привіт, хочу задати запитання, якщо будеш робити питання-відповідь. На жаль, це не питання-відповідь, але просто відповідь на коментарі. Перше. Як звати в Ріл? Мене в Рілі звати Ліза. Мене звати Ліза, от. Давайте поїхали далі. Скільки років, я вже відповідала на це запитання. Твоя мета в каналі. О, це реально. Я дуже хочу добити 1000 або 2 підписників. Це моя мета. Але зараз моя мета добити хоча б до 200. Залишилося лише 50 підписок. Далі поїхали. Чому саме Avatar World? Ну, не знаю, це моя улюблена гра, і я ще олд її почала грати в неї ще з 22-го року. І вона мені сподобалася доволі, і я вирішила знімати. До речі, це мій не перший канал по темі. Поїхали далі. В якому ти класі? Ну, я у 6 класі, буду переходити у 7. Далі у нас домашні тварини. Це шосте. Ні, у мене немає. На даний момент у мене немає домашніх тварин. Був у мене собака, але він втік. І я вже не знаю, де його шукати. На жаль, от. І сподіваюсь, потраплю в відео. Да, ти потрапила в відео. І що ж, напевно, я на цьому закінчу. А, до речі, ви, напевно, запитаєте, чому я у цьому костюмчику ходжу по вулиці. Я просто робила свої стікери, і от я ще не переодягнулася. А стікери їх можете побачити у моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь на нього і на мій YouTube канал. Дякую за перегляд і всім па-па!